Добрий день, мої любі друзі! А чи любите ви природу? Я її дуже люблю. Тому сьогодні ми з вами прогуляємось стежинами нашого Олешківського лісу. Як тут гарно, красиво та затишно. А що ми чуємо у лісі? Спів пташок, шелест листя на деревах. А який, малята, ґрунт під ногами? Земля або пісок? Які дерева ростуть у нашому лісі? І листяні, і хвойні, тому Олешківський ліс називається змішаним. А чим же відрізняються листяні дерева від хвойних? На листяних деревах ростуть листячка, а на хвойних хвоїнки голочки. То давайте зараз з вами пограємо в гру «Відгадай дерево». Я буду називати дерево, а ви будете мені підказувати, хвойне воно чи листяне. Починаємо. Яке це дерево, малята? Це сосна, хвойне дерево. А це дуб, листяне. А це що за дерево? Це клен, листяне дерево. Наступне дерево – ялинка. Це хвойне дерево. Молодці, малята. А які плоди мають листяні дерева? Дуб – жолуді, а у клена – насіннячко. Якщо посадити жолудь, то з нього виросте молодий дубочок. Тобто можна сказати, що листяні дерева мають насіння, а не плоди. А чи мають насіння хвойні дерева? Так, і ховаються насіннячко у шишках. Подивіться, які шишки у хвойних дерев. Малята, а чому одні шишки розкриті, а інші ні? А про це ми дізнаємось після наших дослідів. Вам сподобалось у лісі? Тож повертаємось, щоб зробити деякі досліди. На нас чекає наша лабораторія. Ну що, мої малята, поки ми з вами були на прогулянці, я дещо назбирала. Причому я це називаю скарби лісу. Подивіться, в мене шишки є. Бачите, які вони красиві. І ось такі маленькі є. А це наша туя. Бачите, які тут шишечки, так? Це туя, справжня туя. Так, кора берези, жолудь, бачите, який?
Листочок клену. Ось такий і зелений. Бачите, які кленові листочки в мене є. Так, це кора клену. Теж знайшла під ногами. Навіть горішок знайшла. Камінець. Я подумала, що він нам згодиться. Каштанчик. Хвоїнки із сосни. Бачите, які вони? Хвоїночки. А це насіння клену. Бачите, які вони? Насіння клену. Що ж ми з вами зараз зробимо? Який же буде у нас перший дослід? А перший дослід я б назвала «Плаває чи тоне?». Я беру камінець і кладу його у водичку. А він потонув, малята, тому що він важкий. Важкий. Так, а каштанчик перевіримо. Теж потонув. Жолудь плаває. Так? Не тоне, але плаває. Так, а давайте ось насіннячко клена. Що з ним буде? А воно буде на поверхні плавати, воно легеньке. Хвоїнки із сосни. Хвоїнки, так? Теж вони легенькі плавають. Так, що ми ще не клали? Горішок. Плаває горішок? А чому горішок плаває? Тому що у нього всередині є трошки повітря, так? І воно його тримає на поверхні води. Кора. Кора, бачите, яка кора? Зараз ми її. Плаває, не тоне. Кора берези теж плаває. Так, діти, а взагалі дерево не тоне. Не тоне дерево, тому що воно легше і вода його тримає. Так, а що з нашою туйкою? А з нашою туйкою ось так. А, вона теж не тоне, здорово. Так, а шишки? Давайте ми ось так подвинемо, щоб було для шишок місце. Що ж буде з шишками? Вона занурюється, занурюється, але вона не дуже тоне. Да? Бачите, розкрита шишечка. Ми її ось так, щоб вона водичкою взялася водичкою. І третю шишечку кинемо теж. О, але вони не тонуть, вони так, на поверхні чуть-чуть притонувши. Так, малята, це в нас перший дослід. Малята, з вами зробимо висновок. Що ж у нас потонуло? Що найважче? А найважче у нас виявився камінь і каштанчик. Так? Угу. Добре, малята, добре. Давайте ми шишки поки що залишимо у спокої, вони нам ще знадобляться, а проведемо ще один дослід.
У лісі я взяла грудочку землі і трошки піска, тому що пісочок у нас це є наш ґрунт, да? І у лісі і земля, і пісок, ґрунт Олешківського лісу. Мені потрібні дві скляночки. Я наливаю в них водичку. О, так. Беру ложечку. Зараз ми будемо перевіряти, чи розчиняється земля та пісок у воді. Зараз ми перевіримо. Першу скляночку я насиплю землі. Подивіться, що ж відбувається. Бачите? Давайте ми розколотимо. Дивіться, що вийшло у нас. Так, вода стала така брудна і непрозора. Земля розчиняється. Беремо іншу скляночку і покладемо туди, насипемо пісочка. Дивіться. Що сталося? Ми можемо сказати, що пісок розчиняється у воді? Ні. Ні, пісок у воді не розчиняється. Ну, трошки він був брудний, тому що він з лісу, тому трошки-трошки водичка забруднилася. Але вона, ну, напівпрозора, так? А весь пісочок осів на дно нашої скляночки. Тому пісок у воді не розчиняється. Малята, поки ми проводили досліди з землею, з піском, шишки у нас були у воді, так? А подивіться, що з них сталося. Що з ними сталося? Вони всі що зробили? Вони закрилися, так. Вони закрилися. А чому? Чому вони закрилися? Тому що насіння, яке ховається у шишці, ще не дозріло. А вода або дощик може зіпсувати його. І тому шишечка закривається і зберігає сухим своє насіння. Ось так. Малята, вам сподобались наші досліди? Проведіть вдома такі досліди і надішліть мені фото. До скорої зустрічі, мої маленькі дослідники!